Що перше спадає на думку, коли ви чуєте слово карти? Можливо, гральні чи, може, навігаційні? А чи чули ви коли-небудь про генетичні карти? А що, якщо я вам скажу, що саме завдяки ним можна створювати медико-генетичний прогноз? Тобто ми можемо передбачати генетичні захворювання людини. А тепер нумо розбиратися з цим всім. Почнемо з основного. Д Н К – це головний будівельний матеріал для організму. Така певна спіраль, яка є найкращим носієм інформації. До речі, в одному грамі Д Н К може зберігатися двісті п'ятнадцять мільйонів гігабайт інформації. Наприклад, туди влізло п'ятдесят чотири мільйони фільмів у відмінній якості. А тепер уявіть, якщо порахувати довжину Д Н К з усіх клітин організму. Напевно, це набагато більше за діаметр сонячної системи. Так от, цей спіральний ланцюжок має назву хроматин. І саме він складає всі хромосоми. А оскільки для генетичних карт ми використовуємо інформацію з хромосом, то її візуальне представлення чи графічний малюнок і є генетичною картою. Все просто. Вони відображають розташування генів на відповідних хромосомах та відомості про їх функції. Генетична карта передбачає встановлення послідовності розміщення генетичних маркерів з відстанню не більше одного сантиметра вздовж усіх хромосом. Що це за маркери та де вони розташовані? Зараз поясню. Генетичні маркери – це сегменти Д Н К, розташовані у відомому положенні, тобто локусі певної хромосоми. Ці маркери використовуються для зв'язку певних генетичних мутацій з ризиком появи та розвитку численних спадкових розладів. Цікавим та доволі успішним біологічним проєктом є геном людини. Метою було створення інтегральних, тобто фізичних карт геному. Картовано близько сорока тисяч кодуючих послідовностей. На сьогодні весь геном людини клонований у вигляді великих фрагментів, які перекривають один одного. Розташування кожного з цих фрагментів на хромосомі визначено з високою точністю. Детальна розробка генетичних карт – один із провідних методів аналізу поведінки і точної будови хромосом, незважаючи на певні труднощі при побудові генетичних карт і на їх відносність. А знаєте, як все почалося та де взялися ці карти? А все почалося з комах. Відомий генетик Альфред Стертерван склав першу карту розподілу генів в одній з хромосом дрозофіли. Потім були складені такі карти і для інших хромосом. Ґрунтуючись на знанні теорії лінійного розташування генів у хромосомі та на підставі кросинговеру, визначивши відстань між ними, вдалося встановити послідовність генів у хромосомі. Побудовано генетичні карти для багатьох об'єктів, наприклад, рослин. Краще за все вивчені карти кукурудзи, ячменю, рису, томатів.
А серед ссавців для миші. Доведено, що такий розподіл генів у хромосомах є загальною біологічною закономірністю, тобто певний стандарт для кожного виду. Але з людьми вже набагато складніше, тому що аналіз щеплення генів класичними методами, розроблений на дрозофілі, неможливий через експериментальні шлюби. Тому в останні роки розроблено комплекс методів картування генів на хромосомах людини. Картування хромосом у людини проводять шляхом аналізу родоводів та генетичного аналізу гібридних соматичних клітин. Зараз поговоримо, де їх використовують. Перш за все, для дослідження наслідків мутацій у генах, визначення виявлених захворювань та їх діагностики. Вони також використовуються для пошуку пов'язаних з генами методів лікування та дослідження взаємодії генів з оточенням. Складання точних карт хромосом є необхідною передумовою подальшого прогресу теоретичної генетики людини. Це має велике значення для виявлення спадкових хвороб плоду та встановлення носіїв генетичних порушень, які перебувають у безсимптомній фазі. Розкриття геному людини сприятиме розвитку нових напрямків медицини, вивченню природи спадкових і злоякісних хвороб, а також розробки генної і клітинної терапії. Ну що, тепер ви знаєте, що такими картами ми не зможемо пограти у дурня чи покер. Насправді вони – це майбутнє генної інженерії.